Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги електросекатор. Це інноваційний інструмент, який полегшує роботу з обрізки гілок та рослин. Він оснащений електричним двигуном, який забезпечує більш точну і швидку різку, ніж звичайні ручні секатори. Він зручний у використанні, що дає змогу з легкістю обрізати навіть найтовстіші гілки. Електросекатор оснащений автоматичною системою регулювання навантаження, що дає змогу зменшити навантаження на руки і запобігти перевантаженню інструменту в процесі роботи. Він оснащений потужним літій-іонним акумулятором. Крім того, він забезпечує тривалий час роботи без необхідності зарядки. Пропонуємо до вашої уваги інструмент для зняття ізоляції. Він дає змогу швидко та легко видалити ізоляцію дроту без пошкодження мідної жили. Він має регульований механізм, який дає змогу налаштувати глибину зняття ізоляції залежно від товщини дроту. Цей інструмент чудово підходить для швидкого і точного зняття ізоляції з дротів будь-якої товщини, що дає змогу значно заощадити час. Пропонуємо до вашої уваги цифровий мультиметр. Це універсальний інструмент, який використовується для вимірювання різних параметрів електричних ланцюгів. Він є незамінним помічником для електриків, електротехніків, радіоаматорів і всіх, хто працює з електричними пристроями. Мультиметр може вимірювати напругу, струм, опір, ємність, частоту та інші параметри. Він постачається разом із набором кабелів та затискачів, що забезпечує зручність під час роботи. Він є надійним і точним інструментом, який може використовуватися для вирішення безлічі завдань у галузі електрики та електроніки.
Пропонуємо до вашої уваги викрутку з бітами. Це універсальний інструмент, який дає змогу швидко і зручно затягувати та розкручувати кріпильні елементи. Цей товар являє собою компактний набір, який складається з ручки і 136 змінних біт. Ручка викрутки виконана з міцного матеріалу, що забезпечує комфортну роботу. Змінні біти виготовлені з високоякісної сталі, що гарантує їхню довговічність і зносостійкість. Їх можна легко та швидко змінювати, обираючи необхідний розмір і форму залежно від завдання. Такий набір є не тільки зручним, а й економічно вигідним рішенням, оскільки дає змогу замінити кілька інструментів одним компактним набором. Викрутка з бітами є незамінним інструментом для домашнього майстра або професіонала. Пропонуємо до вашої уваги електронний цифровий штангенциркуль. Це точний вимірювальний інструмент, який дає змогу вимірювати довжину, ширину, товщину та діаметр. Він має цифровий дисплей, який забезпечує точні та надійні показання. Він має діапазон вимірювань від 0 до 150 мм. Для зручності використання штангенциркуль оснащений великим яскравим дисплеєм з можливістю перемикання між метричною і дюймовою системами вимірювання. Також до комплекту постачання входить пластиковий футляр для зберігання і транспортування інструменту. Електричний цифровий штангенциркуль є незамінним інструментом для точних вимірювань.
Пропонуємо до вашої уваги багатофункціональну тактичну сумку. Це універсальний практичний аксесуар для любителів активного відпочинку, туристів, мисливців та військових. Сумка виконана з високоякісної штучної шкіри, яка має підвищену міцність і стійкість до стирання і вологи. Дизайн сумки являє собою наплічну кобуру з двох кишень, яка також кріпиться навколо пояса. Сумка може бути використана для зберігання різних предметів, гаджетів, документів та багато чого іншого. Вона забезпечує максимальний комфорт і зручність. Багатофункціональна тактична сумка – це необхідний аксесуар для будь-кого, хто цінує практичність і надійність. Пропонуємо до вашої уваги лазерний рівень. Це сучасний інструмент для професійного та якісного проведення будівельних робіт. Він використовує технологію лазерного випромінювання, щоб створювати точні горизонтальні та вертикальні лінії, які допомагають визначити точне положення предметів і поверхонь у просторі. Цей лазерний рівень має високу точність вимірювання і дальність дії до 7 метрів. Крім того, він оснащений спеціальною триногою, яка дозволяє надійно встановлювати рівень у потрібному положенні. Він також може працювати в режимі нахилу, що дає змогу використовувати його для створення похилих ліній. Рівень здатний одночасно генерувати до 12 ліній. Це незамінний інструмент для будівельних робіт та ремонту, який забезпечує точність і високу продуктивність. Пропонуємо до вашої уваги електрогазонокосарку. Це зручний та ефективний інструмент, який має потужний електричний двигун, що забезпечує високу швидкість обертання лез і полегшує роботу користувача. Косарка має легку і компактну конструкцію, що робить її простою у використанні та зручною у зберіганні. Вона також оснащена регульованим руків'ям для зручності роботи, а також налаштуванням висоти косіння, що дає змогу вибрати оптимальний режим для вашого газону. Завдяки своїй функціональності та зручності використання ця акумуляторна газонокосарка стане незамінним помічником у догляді за вашим газоном.
Пропонуємо до вашої уваги підсвітку для салону автомобіля. Вона являє собою комплект чотирьох стрічок світлодіодних вогнів, які можуть бути встановлені на будь-який автомобіль. Вони забезпечують яскраве і приємне освітлення салону. Стрічки світлодіодних вогнів виконані з високоякісного матеріалу і легко кріпляться за допомогою липучок, які йдуть в комплекті. Вони також мають різні кольорові режими, які можна вибрати за допомогою пульту управління, що дозволяє створювати унікальну атмосферу в салоні. Якщо ви шукаєте спосіб поліпшити загальну атмосферу у вашому автомобілі, то дана підсвітка може бути ідеальним вибором для вас. Пропонуємо до вашої уваги високошвидкісний USB флеш-накопичувач. Це пристрій для зберігання і передачі даних, який має ємність від 4 до 64 ГБ і без проблем підключається до USB роз'єму комп'ютера на Windows або macOS. Для зручності використання накопичувач також оснащений роз'ємом Type-C, що дозволяє передавати дані зі смартфона на операційній системі Android. Серед безлічі варіантів стильного і яскравого кольорового оформлення ви зможете знайти той, що найбільше задовольняє ваш смак. Цей USB флеш-накопичувач є зручним і надійним способом зберігання та передавання даних і може стати вашим надійним помічником.